Розблокування податкових накладних. Тема лекції, яка відбудеться цієї суботи, двадцять другого серпня. Запрошую всіх бажаючих, хто хоче навчитися розблоковувати податкові накладні. Як правильно готувати пакет документів, що потрібно давати в податкову для того, щоб податківці прийняли схвалення щодо реєстрації податкової накладної, які етапи подання документів, повідомлень, що за чим, щоб не потрапити до вже до суду. У моїй практиці складається тільки так, що всі податкові накладні, які ми подаємо на розблокування, розблоковуються саме податковою. В цьому немає нічого страшного в блокуванні саме податкових накладних. Процес, звісно, такий трудоємкий, але якщо грамотно підійти до ситуації, то податкові накладні розблоковуються дуже швидко, впродовж семи днів. Сьогодні подали, на сьомий день вже податкова розблоковує податкову накладну. Тому як це зробити з першого разу, як не доводити справу до суду, те, що для мене, як на мене, не зовсім взагалі прийнятно, то я вас запрошую, про це все поговоримо наживо у прямому такому живому ефірі. Тому, хто хоче, залишайте заявки під цим відео. І до зустрічі!